Усім привіт! Мене звати Карина і ви на каналі Все про Royal, і сьогодні ми обговоримо усі королівські новини. Чесно сказати, я думала, що цей випуск буде звичайним, без особливих новин, але як же я помилялась. У нас і король повертається, і член королівської родини в Україні. Тож сідайте зручніше і будемо у всьому розбиратись. Наш тиждень почався з королеви Каміли. В понеділок королева відвідала королівських уланів вперше після того, як у червні дві тисячі двадцять третього року стала головним полковником цього полку британської армії. Це призначення особисто важливе для королеви, оскільки її покійний батько, майор Брюс Шемт, служив у дванадцятому уланському полку під час Другої світової війни і навіть був нагороджений двома військовими хрестами, у тому числі і за хоробрість у бою. Як бачимо, їй також показали його форму. Дуже цікаво, як вони зберігались такий довгий час. Ну і також на королеві Камілі ми можемо побачити брошку королеви Єлизавети. Вона була її головним полковником зі свого двадцять першого дня народження. Тож це певна спадкоємність, яка передається від королеви та до королеви. Я думаю, що в свій час і Кейт ми також побачимо полковником цього полку, і також вона буде носити цю брошку. Дуже цікаво, чи справдиться моє передбачення. В Данії тиждень починався стабільно, як завжди працювали одні жінки. Королева Маргарита відвідала день народження монастиря, королева Мері відкрила новий піший маршрут, а от принцеса Марі, вона відвідала організацію, що готує обіди, а після цього вона також відвідала столичну психіатрію, щоб краще висвітлити тему аутизму. І аж тут з'являється нове фото, на якому ми можемо побачити три покоління родини королеву Маргарети, короля Фредеріка та кронпринца Крістіана. І вони в той час приватно відвідували е, Національний історичний музей і повісили там щит або ж герб Крістіана, його зробили в честь його вісімнадцятого дня народження. І мені здається, що король Фредерік послухав моє попереднє відео, та минулого тижня він відкрив центр нового кампусу Данської школи медіа та журналістики Борестад Норд. Але і це ще не все. В четвер нам представили перші офіційні портрети короля Данії Фредеріка та королеви Мері. Ми вперше бачимо нову королеву в смарагдовій парюрі. Парюра – це набір коштовностей, який складається з тіари. Ще можуть бути сережки, намисто, або ж інші прикраси. Отже, Мері ми бачимо вперше в цій королівській смарагдовій парюрі, лише королева їх може носити. А також ми бачимо вперше орден нового короля, е, такий маленький портрет, який ми бачимо на Мері, його носять лише жінки в королівських родинах. І, як бачимо, король Фредерік не так довго король, і в нього вже є орден, а король Чарльз уже півтора роки десь як король, і досі ми не бачимо жодного ордену. Сподіваюся, що все-таки скоро нам щось та покажуть. Цей тиждень не міг обійтись без дня народжень. У нас було в вівторок цілих два. У леді Габріели Кінгстон був день народження і їй виповнювалось сорок три роки. Вона дочка двоюрідного брата королеви Єлизавети. І вона після смерті свого чоловіка, після трагічної смерті, переїхала назад до батьків у Кенсінгтонський палац. Ну, а принцу Луї шість років. Зазвичай на дні народження дітей вони викладають фотографії вночі або ж зранку, але не цього разу. У людей вже була і паніка, і відчай, і вже думали, що фотографії не буде, тому що образились через фотографії на День матері. Але з'явилося ось це фото. Е, мені воно дуже подобається, як завжди класно, робила його, звісно, Кейт. Ну і здається, що тут повністю вирішили відмовитись від фотошопу, тому що залишили певні почервоніння на підборідді та певні подряпини на руках. І можна було б подумати, ну що, все супер, не буде ніяких претензій, тому що точно не використовували фотошоп, точно не якийсь штучний інтелект, але знайшлась людина в Твіттері, яка запостила ось цей скрін з, з посту новин. І почалась розмова, що це фото було зроблено у дві тисячі двадцять другому році. Але якщо почитати уважно, то автори сказали просто, що оригінальне відео, не фото, а саме відео, було створено у дві тисячі двадцять другому році, а зараз воно відредаговане, та на обкладинку, як ми бачимо, поставили нове фото Луї. Тож, я думаю, можна заспокоїтись. Це фото точно нове, ну не може дитина не вирости за два роки і не змінитись. Просто зрівняйте фото Луї з дві тисячі двадцять другого року і це нове з дві тисячі двадцять четвертого року, це точно є велика різниця, тож я особисто впевнена, що це нове фото. Як ви вважаєте, можливо, я щось не бачу. Якщо у вас є якісь думки, діліться обов'язково ними в коментарях, обговоримо.
А тепер перейдемо до Іспанії. Там король та королева вручили премію Сервантеса письменнику Луїсу Матео Діасу. Також цього тижня вони відвідали подію, присвячену Олімпійським іграм, а король Філіппо побував на матчі з тенісу. Ну а в Греції у нас, на жаль, розлучення. Принц Ніколаус розлучається з принцесою Тетяною, з якою вони були в шлюбі чотирнадцять років, а разом двадцять років. Ніколаус – це другий син та третя дитина подружжя колишнього короля Греції Константина Другого та Анни Марії. Але, як ми бачимо, це не заважає їм спілкуватись. Минулого тижня королева Анна Марія разом з принцесою Тетяною були почесними гостями на церемонії вручення Олімпійського вогню. У вівторок король Чарльз порадував свою родину новими призначеннями. Герцогиня Глостерська стала кавалером ордену підв'язки. Вона дуже допомагала королеві, коли захворів король. Її можна було часто побачити на різних заходах разом з королевою. Королева ж стала великим магістром і першою дамою хреста найвищого ордену Британської імперії. Вільям став великим магістром найпочеснішого ордену Лазні. Ну а Кейт стала королівською компаньйонкою ордену кавалерів Пошани. Вона перший член королівської родини, яке отримує це звання, тому що цю посаду створили саме для неї. Члени королівських родин раніше не ставали членами цього ордену. У мене в телеграм-каналі були запитання взагалі, для чого ці ордени, чи дається це якийсь привілей. Насправді ні, особливо королівській родині. Часто їх дають або за довгий час, який вони допомагають монарху, або за е, певну особисту любов або пошану монарха. Е, звичайним людям воно дає так само, як і у нас різні медальки існують в країні. Це, можна сказати, певна пошана або відзнака ваших трудів в певній галузі. Тобто якихось матеріальних або ще якихось привілеїв воно не дає. Ну а в Швеції у вівторок, двадцять третього квітня, розпочався державний візит президента Фінляндії. Багатий місяць на візити. Якщо не знаєте чому, то заглядайте у попередній випуск новин. І ввечері, звісно ж, був бенкет. Як я обожнюю їхні фотографії, я не знаю, просто поділіться тою людиною, яка редагує ці фотографії, я просто в захваті від них. Також більше фотографій ви можете знайти в мене в телеграм-каналі, там всі новини публікуються в першу чергу, тобто ви будете першими, хто дізнається про головні новини усіх королівських родин світу. Під час другого дня візиту відвідали і мерію, університет.
порт та музей. Ну, прямо як звичайні туристи, яким треба за два дні встигнути все, побачити повністю все-все місто. А ввечері середи донька та батько, принцеса Естель та принц Даніель відвідали футбольний матч. Крім того, король вручив медаль Стівену Сігелу за його дослідження картографії у Східній та Центральній Європі, а кронпринцеса Вікторія та принц Даніель відвідали енергетичну компанію. А тепер повернемося до Великобританії, до Едварда та Софі. Герцог Единбурзький, як покровитель Редінгського репертуарного театру, відвідав його в понеділок, а вже в четвер він відвідав від імені короля урочистості з нагоди Дня Анзака в Лондоні, присвяченій річниці висадки в Галіполі. А Софі ж приїхала до організації King's Arm Project, яка займається боротьбою з безпритульністю, переміщенням та ізоляцією в районі Бедфорда. А у середу Софі була на прийомі Orbis Visionaries у Abbey Road Studios. Вона є глобальним послом Міжнародної агенції із запобігання сліпоти. Якщо ви не знали, їхня донька леді Луїза мала великі проблеми із зором та взагалі з очима. Вона пройшла операції, і ось тому Софі підтримує ці організації. Також Софі спробувала повторити фото з обкладинки е, альбому The Beatles. Я не знаю, як вам, але вона мені дуже останнім часом подобається, точніше подобається все більше і більше. У неї з'являється якась нова атмосфера, нова енергетика. Також вона, здається, змінила стиліста, тому що кожен раз дуже щось гарненьке в неї з'являється. І вона намагається бути більш відкритою, як мені здається. Але це все-таки ще не все для Софії. А основну новину ви дізнаєтесь в кінці відео, тож залишайтесь там просто вау. В Норвегії король Гаральд нарешті повернувся до виконання своїх обов'язків. Після дуже довгого лікарняного він в Малайзії підхватив якусь інфекцію, потім йому довелося встановлювати кардіостимулятор, тож досить такі напружені місяці в нього були. І е, також він повідомив, що будуть поступово зменшувати кількість його обов'язків та передавати його сину. Е, чому він так вирішив? Тому що він зрозумів, що в нього досить поважний вік і він вже не справляється просто з усіма обов'язками. Е, як бачимо, він вирішив не повторювати за королеву Маргарету Дані та не зрікатись, а просто поступово потрохи передавати е, деякі обов'язки своєму сину. Тим же часом його син, принц Гокон, зустрівся з водолазами-добровольцями та вченими інженерами, які проводять морські дослідження. Крім того, він відвідав п'ятдесяту річницю організації «Майбутнє у наших руках».
Це екологічна організація, що працює над сталим споживанням та більш справедливим розподілом ресурсів. Ну а кронпринцеса Метте Маріт пройшлася паломницьким шляхом. Дуже приємно бачити, що вона все частіше з'являється на публіці, що все менше, я дуже сподіваюся, так далі буде продовжуватись у неї лікарняних. У неї хронічний фіброз легень, і дуже часто було таке, що вона і місяцями була на лікарняному, тож сподіваємось на краще. Ну а тепер Монако, там князь Альберт та княгиня Шарлін разом з дітьми відкрили нову секцію в музеї мініатюр в Гамбурзі. Е, дуже все гарненьке, таке класно відтворили. Можливо, хтось з вас був в цьому музеї, розкажіть, як там, наскільки він взагалі великий. Ну, а в суботу також вони з Жаком та Габріелою відвідали перегони е, Формули Е. Я насправді знаю тільки про Формулу один, що це за Формула Е, я не дуже добре знаю. Можливо, у нас є тут фанати, які мені про це розкажуть у коментарях. Цього тижня принц Вільям також не сидів удома, і у нього було в один день в четвер цілих три виходи. Спочатку дванадцятирічний хлопець Фредді запросив його до своєї школи, щоб разом обговорити проблеми ментального здоров'я чоловіків, і принц Вільям приїхав. Приїхав, правда, з запізненням в півроку, але все ж таки принц, і він приїхав. Я уявляю просто щастя цього хлопця. Він також запрошував і Кейт, але ми розуміємо, чому її немає. Все почалося зі звичайного листа. Він написав від імені школи, що запрошує його, щоб поділитися і обмінятися думками щодо цієї теми, що він захоплюється їхніми починаннями та їхніми трудами в сфері психічного здоров'я. І ось так вони провели день, вони обговорили це питання. Принц Вільям також розповів про улюблений жарт принцеси Шарлотти, всі посміялись, тобто ну, просто чудово провели цей день. Також він потім попрямував, щоб офіційно відкрити новий центр навчання навичкам працевлаштування Anchor Point для благодійної організації Bethel ю кей, яка допомагає бездомним та людям з залежностями. Також він відвідав ферму Woodgate Valley, яка підтримує дітей та молодь, які борються за доступ до освіти. Також ми дізнались, що у дітей Вільяма та Кейт є морська свинка, яку діти часто забувають почистити, тому це дуже часто доводиться робити саме Вільяму.
Ну і принцеса Анна не відстає від своєї родини, лише за один день у неї було цілих п'ять виходів. Принцеса Анна відвідала центр Ілюміна з нагоди Всесвітнього дня Д Н К. Також вона відкрила центр професійної підготовки будівництва будинків, а також відвідала благодійний фонд і пологове відділення лікарні. Крім того, Анна відвідала кавалерійський кінний полк у казармах Гайд-парку. Ну і наостанок вона побувала на прийомі Інституту досліджень співдружності в будинку Сенату в Лондоні. В Бельгії ж королева Матильда вручила премію молодим людям та виступила з промовою щодо харчових звичок, а король приєднався до семисот п'ятдесяти молодих людей, які брали участь у великих дебатах. Під час них усі молоді люди могли поспілкуватися напряму з політиками та задати питання, які їх цікавлять. В той же час велика герцогиня Люксембургу не відставала та відвідала конференції щодо підприємництва, освіти, проблем обізнаності людей щодо жорстокості до жінок під час війни, а великий герцог Анрі прийняв на аудієнціях високопосадовців та відвідав вечерю по збору коштів для лікування інфекційних хвороб. Ну а тепер трохи зазирнемо, що ж у нас там твориться за океаном. Вже офіційно підтвердили, що принц Гаррі буде восьмого травня у Лондоні на вечірці щодо дня народження Invictus Game, а також в травні пара відправиться до Нігерії в рамках просування цього ж самого Invictus Game. Я вже очікую просто неймовірно багато гарних нових фотографій, тож підписуйтесь, аби не пропускати нові новини. Ну і також Меган продовжує розсилати свої баночки з джемом. Цікаво, коли ж дійдуть до людини, яка отримає п'ятдесятий номер. А в Йорданії король та королева відвідали місто Мадаб, а кронпринцесі Раджві виповнилось тридцять років. Вони опублікували нове її перше офіційне фото, а в день її дня народження її чоловік Хусейн опублікував ось це чудове гарне фото. Ну і на цьому не завершили, потрібно було ще одне фото. Вони виклали офіційне фото також і в тіарі. Нагадаю, що Раджва вагітна і вже влітку їх чекає поповнення. Я гадаю, хто в них буде, хлопчик чи дівчинка, а вже потім влітку, коли народиться дитинка, зайдемо сюди і перевіримо, хто ж був правий.
Одна з головних новин минулого тижня – король повертається. Його лікарі досить оптимістично налаштовані щодо його лікування і дозволили йому повернутися до виконання його обов'язків. В цей вівторок вони відвідують онкологічний центр, а вже в червні король та королева будуть приймати їх величностей, імператора та імператрицю Японії з візитом до Великої Британії. Я вже просто не можу дочекатись. Я думаю, ви вже зрозуміли, що я обожнюю візити, але це візит ще й в Великобританію. Там ми дуже багато кого знаємо, і я, я вже просто не можу собі уявити, яку тіару обере королева Камілла. Я дуже сподіваюся, що це буде тіара, Володимирська тіара, а ще краще з смарагдами. Але я дуже сподіваюся, що тоді вже будуть також Кейт та Вільям, і на Кейт ми також побачимо якусь нову тіару. Ну, загалом, я захоплена цією новиною, я дуже-дуже чекаю. Сподіваюсь, так само, як і ви. Сестрички Йоркські також працювали. Принцеса Беатріс відвідала Дубаї та була спікером на заході про майбутні техніки у Великій Британії. Принцеса Євгенія відвідала конференцію про мистецтво в Гонконзі, а вони разом виступали на форумі в Бахрейні. Ну а тепер перейдемо до Нідерландів. Там в суботу у короля день народження. Він святкував свій п'ятдесят сьомий день народження. А цей день в Нідерландах називають Днем короля, а також всі люди намагаються обирати помаранчевий колір в одязі або беруть з собою щось помаранчеве. І королівська родина Нідерландів приїхала в місто Емен. Вони там зустрілися з людьми, помалювали, поговорили, пограли. Ну, тобто була досить така насичена програма. Також у родини взяли інтерв'ю, так само взяли інтерв'ю у Катерини Амалії. Я про те, як їй живеться в Іспанії. Ти рік жила та навчалася в Мадриді. Як це було? Так, звичайно, через певні обставини мені довелося переїхати туди. Мушу чесно сказати, що це був чудовий час. Я надзвичайно вдячна всім, хто це зробив для мене, зробив це можливим. Я щаслива, що повернулася. Чого вам так не вистачало в Нідерландах, про що ви говорили раніше? Е, там я дійсно змогла знайти трохи більше свободи, ніж тут. А тепер до твоєї мами. Як ви ставитесь до того, що ваша донька сама їде до Іспанії через серйозні погрози? Вона незалежна дівчина, дуже розумна, вона дуже добре з цим справляється, і я даю їй це право. Як батьки, ми сумуємо за нею, але у неї є свобода і крила, які ви повинні дати дитині, щоб вона розвивалась. І ми це зробили. І кожен раз, коли вона їхала, це було зі сльозами і посмішкою. А тепер переходимо до іншої дочки, принцеси Аріани. Ти така гарна, не Іспанія, а Італія для тебе. Як там живеться?
Це був дійсно прекрасний досвід. Я дуже рада, що повернулася, бо дуже сумую за батьками в такий прекрасний день, як цей. Коли ви сумували за ними найбільше? Щодня потроху, звичайно, це досить велика відстань. Ну і далі її запитали, чи розмовляє вона іспанською, вона сказала, що е, ну, так собі, але вона над цим працює кожного дня і вона дуже сподівається, що в неї це дійсно виходить. Ну і захопимо одну з новин з понеділка. Герцогиня Единбурзька приїхала в Україну. Чесно, коли я побачила цю новину, я просто не повірила своїм очам. Звісно, заради її безпеки нам усе розповіли вже, коли вона поїхала. Але насправді це така підтримка до нас, українців, і, чесно, <laughs> вона мені подобається з кожним днем все більше та більше. Вона зустрілася з жертвами сексуального насильства та жертвами тортур, а також з дітьми, які повернулися до України після того, як їх примусово депортували до Росії. Як бачимо, це її основна тема діяльності, і не дивно, що саме її відправили освітлювати цю тему. Також вона сказала, що я побувала у багатьох країнах, які перебувають у розпалі конфлікту або після його завершення, але, на жаль, ситуація дуже схожа, куди б я не поїхала. Це правда, що жінки та дівчата платять найвищу ціну з погляду людських втрат, коли справа доходить до того, як їх можна використовувати як зброю війни. Зґвалтування використовується для приниження гідності та знищення, і ми повинні намагатися запобігти цьому. А там, де ми не можемо цьому запобігти, ми маємо вжити заходів для підтримки тих, хто став жертвою таких злочинів. Також вони відвідали Бучу та Ірпінь, познайомилися з людьми, які відбудовують ці міста. Чесно, я заздрю трошки тим людям, яким все-таки вдалося з нею побачитись. Але, як я вже писала, я перший раз в житті була настільки близько до члена королівської родини, <laughs> ми хоча б були в одному місці. І вона сказала, що я заберу їхні історії з собою додому, у своєму серці. О, ну це, боже, це так мило, я, я не знаю, я ще раз буду їй казати, як вона мені подобається. Ще більше відео, фотографії, просто все, все, що я знайшла, є також в моєму телеграм-каналі. Я думаю, що не одної в мене таку реакцію викликала ця подія. І ще раз я скажу, як вона мені подобається, тому що, ну, дійсно, це треба велика відвага для того, щоб поїхати в країну, в якій війна, де є постійні тривоги, сирени. Е, я дуже, дуже рада, що В той день, коли вона приїхала, всього цього не було, і вона змогла спокійно це все відвідати. А тепер вона розповсюджує новини про нашу Україну серед усього іншого світу. Ну а я буду на цьому завершувати. Дуже вдячна, що ви були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски новин. І побачимось в наступному відео.